Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про різку активізацію військової напруги на Близькому Сході, а саме напад підрозділів ХАМАС на державу Ізраїль. Нагадаю, сьогодні зранку е, угрупування ХАМАС нанесло комбінований ракетний удар по території Ізраїлю як з використанням ракет, так і відповідно безпілотних літальних апаратів. Паралельно з цим підрозділи ХАМАС почали напад на територію держави Ізраїль як по суші, з моря, так і відповідно з повітря. Варто відзначити зміну тактики і стратегії дій угрупування ХАМАС, але про це трохи згодом. Наразі в світових і українських ЗМІ з'являється повідомлення, що напад ХАМАС приврочений до п'ятдесятиріччя війни судного дня. Я нагадаю події тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. шостого жовтня держава Ізраїль була піддана одночасному удару з території, відповідно, Сирії та Єгипту. Ці дві арабські країни намагалися повернути Синайський півострів і Голанські висоти. Варто відзначити, що напад е, арабських країн був вибраний не випадково. В цей день держава Ізраїль святкувала релігійне свято Йом-Кіпур. Але, шановне товариство, варто говорити про те, що початок операції чи то війни судного дня припадає на шосте жовтня, в той час як різка ескалація військової напруги на Близькому Сході почалася у двадцять третьому році сьомого жовтня. Тому проводити паралелі як мінімум недоречно. Варто згадати ще одну подію, яка відбулася сьомого жовтня, але тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. На світ з'явився російський диктатор Володимир Путін, майбутній російський диктатор. І отут починається найбільш цікаве. Всі або роблять вигляд, що не розуміють, що дата вибору початку операції не випадкова, або намагаються зробити хорошу міну при поганій грі, дистанціювавши Російську Федерацію від безпосередньої участі в ескалації напруги на Близькому Сході. Основне, про що ми з вами сьогодні поговоримо, це про участь російської сторони як зацікавленої сторони от саме в цих подіях, які наразі відбуваються на ізраїльській землі. Давайте почнемо аналізувати ситуацію. Кому саме вигідна е, війна на Близькому Сході і різке загострення е, стосунків між Палестиною і Ізраїлем.
Знов таки підкреслю, початок війни не випадковий, і навіть це не стосується дня народження російського диктатора. Мовиться про те, що найближчими днями держава Ізраїль і Саудівська Аравія мали би заявити про нормалізацію стосунків. А це, відповідно, не влаштовує в першу чергу Російську Федерацію. Вона втрачає власне важелі впливу не тільки на Близькому, але й, відповідно, Середньому Сході. І подібний сценарій Російську Федерацію, яка постійно фактично зіштовхувала різні течії палестинського руху спротиву і, відповідно, інтереси арабських країн, в моменті нормалізації ситуації не входять абсолютно в плани. Це перший фактор. Другий фактор, шановне товариство, давайте говорити про те, що власне в військових діях на територіях Ізраїль не приймає участь ще одне воєнізоване угрупування – проіранська Хезболла. Ми всі пам'ятаємо з вами досить напружені стосунки між Хезболлою і, відповідно, Хамасом. І тут варто згадати події двадцять першого року, а саме різке загострення е, стосунків між палестинцями і державою Ізраїлю у травні двадцять першого року. Нагадаю, тоді двадцять другого травня в палестинській автономії мали відбутися чергові вибори до органів влади. І ескалація напруги десятого травня співпала якраз з початком фактично цих перегонів. Тобто Російська Федерація пішла на ескалацію конфлікту, прекрасно розуміючи, що це дає можливість ХАМАС фактично одноосібно взяти на себе керівництво тими територіями, посунувши більш помірковану партію ФАТХ. Це, власне, і відбулося. А тепер давайте з вами проаналізуємо ту ситуацію безпосередньо з початком війни проти держави Ізраїль. Я вже говорив з вами про те, що ХАМАС змінила тактику і стратегію війни. Поясню, про що йде мова. За інформацією ХАМАС, по території держави Ізраїль з ранку, сьомої ранку, було випущено приблизно до п'яти тисяч снарядів і, відповідно, ракет. Кількість безпрецедентна. Якщо проводити аналогії навіть з різким загостренням ситуації у двадцять першому році, то за десять днів військового протистояння Хамасом було випущено дві з половиною тисячі снарядів і ракет. Погодьтеся, цифри не співрозмірні. Мовиться про те, що за один день ХАМАС може дозволити собі випустити по території Ізраїля кількість е, засобів ураження вдвічі більше, ніж за попередній військовий конфлікт два роки тому. Тобто мовиться про те, що ХАМАС звідкись взяв цю необхідну йому кількість ракет.
Причому варто говорити про і зміну тактики, і стратегії нанесення ударів по території Ізраїля. Знов-таки використовується так званий зірковий характер ракетних атак, вже опробований Російською Федерацією в моменті нанесення ударів по території України. Я не випадково згадав, що удари наносяться одночасно з використанням як ракет, так і відповідно безпілотних літальних апаратів. Та сама тактика, яку започаткувала і провадить, і в подальшому впроваджує в життя Російська Федерація в моменті нанесення ударів по об'єктах і житлової, і відповідно критичної інфраструктури в Україні. Варто говорити і про те, що в травні двадцять першого року Російська Федерація фактично тестувала систему П П О Ізраїль «Залізний купол». Тоді, десятого травня, одночасно було випущено сто п'ятдесят ракет. сто п'ятдесят для розуміння, шановне товариство. А за два роки в один день випускають п'ять тисяч ракет. Так от, станом на травень двадцять першого року система «Залізний купол» виявилася фактично безсилою. Вона не змогла протистояти подібному характеру нанесення ударів. Причому варто відзначити зміну самої стратегії нанесення ударів. Якщо раніше е, рух ХАМАС використовував, власне, фактично саморобні ер ес зе ве, це так званий партизан У з дальністю ураження трохи більше двадцяти кілометрів, то відповідно десятого травня були нанесені удари по території Ізраїля е, е, вже ракетами з дальністю ураження від ста до ста п'ятдесяти кілометрів. Досить показово. Це ракети М сто тридцять два. Причому варто говорити про те, що знов-таки дивує та кількість засобів ураження, яка є на озброєнні угрупування ХАМАС. Хоча відповідь тут очевидна. До речі, у травні двадцять першого року російський диктатор на ескалацію військової напруги між Ізраїлем і Палестиною заявив про те, що бойові дії між Палестиною і Ізраїлем проходять безпосередньо біля кордонів Російської Федерації. Ви скажете, що за маячня? Звідки таке незнання географії російського диктатора? А мовиться про те, що тоді ще в двадцять першому році Путін проводив фактично червоні лінії, даючи розуміти ізраїльському уряду, що територія Сирії є фактично недоторканою для ударів по інфраструктурі як проіранських угрупувань на кшталт Хезболли, так і відповідно військових об'єктів сирійської армії і відповідно російського контингенту.
І не випадкова риторика держави Ізраїль про те, що вони не хочуть йти на загострення з Російською Федерацією, бо прекрасно розуміють можливі сценарії. Тобто можемо говорити про те, що загострення ситуації вже безпосередньо жовтня двадцять третього року – це логічне продовження подій, які відбувалися в травні двадцять першого року, відповідно на території держави Ізраїль. Причому давайте й говорити про зміну е, тактики ХАМАС і в моменті наземної операції. Ще раз підкреслюю, проникнення бойових груп ХАМАС відбувалося фактично із моря і по суші, і відповідно з неба. Чи не вперше були використані е, е, засоби е, транспортування терористами ХАМАС, що відповідно дозволило їм захопити наразі до семи ізраїльських населених пунктів. Безпрецедентна і кількість поранених внаслідок ракетних атак, більше шестисот мирних осіб. Варто відзначити те, що ХАМАС фактично використовує знов-таки тактику російських проксі. І тут не злим тихим словом ми можемо згадати Пе Ве Ка «Вагнер». Я пояснюю чому. Буквально напередодні своєї загибелі командир Пе Ве Ка «Вагнер», реальний командир Дмитро Уткін, записує на території Республіки Білорусь чи не єдине у своєму житті відео, де він говорить про те, що це не кінець, це тільки початок повномасштабної операції, від якої здригнеться весь світ. Тобто ще фактично в червні двадцять третього року керівник Пе Ве Ка «Вагнер» дає зрозуміти, що структура Пе Ве Ка зберігла свій моноліт і відповідно буде використана для подальших військових сценаріїв за межами Російської Федерації. А потім відбуваються ті події, які ми всі з вами спостерігали. Загадкова начебто загибель Пригожина і Уткіна, але менше з тим. Наразі вже і західні спецслужби змушені визнати той факт, що Пе Ве Ка «Вагнер» зберіглося як монолітне, е, е, монолітна бойова організація без суттєвих для себе змін. Я не виключаю того моменту, що, власне, загадкове зникнення Пригожина і, відповідно, Уткіна пов'язане з різкою активізацією не тільки на території Республіки Білорусь, це можливість реалізації так званого Сувалкського коридору, коли Російська Федерація фактично тисне на країни Заходу щодо можливості військової операції проти Балтійської країни і, відповідно, Республіки Польщі. Одночасно відбувається і ще одна досить показова операція, яку ми всі з вами спостерігаємо, коли ціллю стає держава Ізраїль, ключовий партнер Сполучених Штатів на Близькому Сході. Тобто Російська Федерація одночасно тисне на больові точки, відповідно, і Сполучених Штатів, і блоку НАТО. І ціль цих операцій, зауважу, фактично одночасне проведення операцій, відволікти увагу і Сполучених Штатів, і, відповідно, блоку НАТО від подій, які відбуваються в Україні. І досить показово є сьогоднішній допис вічно п'яного, вічно молодого Дмитра Медведєва з приводу того, що події в державі Ізраїль є чітким передбачуваним, ба більше Сполученими Штатам треба було займатися саме цим регіоном, а не входити в зону впливу Російської Федерації в Україні. І далі Медведєв говорить, штовхуючи лобами два братніх народа. Ну, наскільки ми братні народи, ми всі побачили за період україно-російської війни, але менше з тим, це показово. Це, власне, дає зрозуміти справжнього вигодоотримувача від ескалації ситуації на Близькому Сході. І ще досить є показові моменти. Власне, товариство, давайте згадаємо з вами останні візити міністра оборони Російської Федерації. Іран. Ісламська Республіка Іран. Раз. Друге. Зустріч Путіна з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Чому я роблю акценти на цій зустрічі? Я пояснюю. Ескалація напруги в травні двадцять першого року відбулася після телефонної розмови російського диктатора з турецьким лідером. Якщо раніше Реджеп Ердоган виступав за нормалізацію стосунків Ізраїля, ба більше того, виношував плани щодо спільного використання газових родовищ в Середземному морі, то відповідно після розмови з російським президентом п'ятого травня двадцять першого року, події десятого травня Реджеп Ердоган вже коментує зовсім з іншого боку, говорячи про те, що в загостренні ситуації на Близькому Сході винна тільки одна країна – держава Ізраїль. Як на мене, досить показова зміна риторики і взагалі зміна пріоритетів турецького президента. Те саме відбувається наразі і в жовтні двадцять третього року. І підсумовуючи, товариство, я можу зауважити лише одне. Ескалація напруги на Близькому Сході вигідна лише одній країні – Російській Федерації. І не випадкова офіційна заява Захарової, яка заявила про те, що, власне, Російська Федерація підтримує прагнення палестинського народу до створення власної держави в кордонах шістдесят сьомого року зі столицею у Східному Єрусалимі.
Це, власне, вже після того, як держава Ізраїль заявила про те, що Єрусалим є її столицею, і ба більше того, ще попередня адміністрація Сполучених Штатів визнала право ізраїльського народу. Тобто Російська Федерація чітко дала зрозуміти, вона є вигодоотримувачем і, відповідно, буде і в подальшому реалізовувати плани щодо ескалації напруги на ключових точках земної кулі. Мета, мета відволікти увагу від подій в Україні і, відповідно, змусити країни НАТО і Сполучені Штати здійснити дипломатичний тиск на український провід з метою початку так званих мирних перемовин. Спостерігаємо за подіями далі, тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна!